Всіх вітаю, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати у епоху імперій, другу частину, продовжити проходити за хана Котяна компанію. Так, у нас сьогодні друга місія – це битва на річці Калка.
Two. Two.
The sky has turned dark with the smoke of burning tar.
Небо потемніло через дим палаючого дьогтю, через нього можна побачити тіла солдат і коней, розкиданих на полі бою.
Through it one can see the bodies of men and horses scattered on the battlefield. Despite our large numbers, our armies were swept away from this earth like dust on a field.
Незважаючи на нашу велику кількість солдат, наші армії були зметені з лиця землі, як пил на полі.
The Mongols knew perfectly how to exploit our weaknesses and divide our forces.
Монголи прекрасно знали, як використовувати наші слабкі місця та розділяти наші сили.
The hooves of the charging Mongol horsemen sounded like thunder, and their arrows poured down on us like rain.
Тетива луків монгольських вершників звучала як грім, а їхні стріли поливали нас як дощ. Дим від снарядів, вистрелених монгольськими катапультами, викликав плутанину серед наших лав і зменшили наше поле зору.
Smoking projectiles fired by Mongol catapults caused confusion among our ranks and blocked our line of sight.
Ми бачили, як князі Русі занурювалися в дим і ніколи більше не їх не бачили.
We saw Rus princes charge into the smoke, never to be seen again. After nine long days, the combined Rus and Cuman armies were completely annihilated.
Через дев'ять довгих днів спільні е, армії Київської Русі та половців кудись побігли чи що.
Morale is at an all-time low for those who survive.
<laughs> Я не встигаю читати.
We Cumans know that all hope is lost for our ancestral homeland.
А. Мораль тих, хто вижив, була дуже низькою. Ми знаємо, що для нашої батьківщини вся надія втрачена.
To escape certain death or slavery, we will retreat beyond the Dnieper River to rally and ride west.
Щоб уникнути певні, певної смерті чи рабства, ми відпустимо за межі річки Дніпро.
At least Khan Kotyan survived the battle, which gives us a tiny bit of light in these dark times.
Е, там когось. Принаймні хан Котян пережив битву, що дає нам крихітну іскру надії в ці темні часи.
His calm presence and confident voice can still give hope to the men.
Його спокійний погляд і впевнений голос все ще можуть дати, можуть, можуть дати нам надію. Отак от якось. Чому так швидко вони розмовляють? Я не встигаю читати. Так. Я пам'ятаю цю місію, вона важка. Принаймні для мене вона...
Warn the defenders! The Mongols are hot on our tail!
Так, це Київ.
Our people are leaving this godforsaken land, but perhaps you can find shelter with your people to the west.
Київ тікає. Монголи атакують. Нам треба бігти далі.
Curse you, Kotyan, for dragging us into this!
Проклинаю тебе, Котян, за те, що ти втягнув нас у це. Отже, відбулася битва на річці Калка, і половців разом з
These are our homes.
руськими князями
Our prince may have abandoned us, but we will never leave our homeland.
потерпіли поразку. Тепер ми тікаємо звідси.
Kotyan, please help us.
Куди подалі?
We have managed to hold the major river crossings, but the Tatars have slipped across the river in the middle of the night and are now threatening to Our army.
Котян, будь ласка, допоможи нам. Нам вдалося зруйнувати основні переправи через річку, але татари проскочили через Продовжують знищувати нашу армію. Так, нам у нас завдання вбити татар. Татар.
Anukmen.
Ми робимо одразу,
Kururmen.
Salam. Kururnen.
одразу цей. І одразу нам треба робити...
Buruhanas.
Ой, де, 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 де. Нам треба робити оцю фіговинку.
Kururmen.
І агресивно грати. Посволоти татари. О, я бачу овечок. Треба забрати овечок, підвести під наш таун-центр. От ти скотина, а. Беремо овечок, ведемо сюди. Нам треба...
Evet. Barurmen.
Мабуть, ми зробимо... А, ми не можемо башту так робити.
Pirançı Alhaç kesermen. Anukmen.
Рубайте тоді дерево. Треба покращити оце. Е, піхота та кіннота. Оперіння стріл. Обшита броня лучника. Треба нам коней. Так, ми, мабуть...
Salam. Çiplermen.
Та господи, бийте цих.
Evet. Çiplermen.
Salam.
Alhaç kesermen.
Жесть якась. От гімнюки.
Kulu ketarlum. Marat beyin.
Нам треба йти і бити татар.
Buruhanas. Marat beyin. Sağıtlının.
Агресивно грати, бо...
How dare you defy our great Khan? Your horses, your women, and your gold belong to the Horde now.
Solaşurbis. Evet.
Так, бий.
Sanchiska. Kulu ketar. Solaşurbis.
Навіть бий цей.
Buruhanas. Evet.
Та бий таун-центр цей.
Sanchiska. Buruhanas.
Ой, гімнюки.
Barurnien.
Швиденько б'ємо татар.
Kulu ketarme. Evet. Sahatlanın.
Агресивно на них нападаємо.
Buruhanas. Kulu Solaşurbis.
Та бий.
Evet. Sahatlanın.
От знаєте, що нам? Нам треба селян одразу лупасити їхніх.
Kulu ketarme. Sanchiska. Buruhanas. Sahatlanın.
Селян бийте. Ламаємо їм економіку.
Evet. Solaşurbis. Kulu ketarme.
Боже, скільки їх багато.
Buruhanas. Evet. Sanchiska.
Так, швидше, швидше, швидше.
Buruhanas.
My cavalry are coming for you, Kotyan. You better hide like the little
Kururnen.
Каже, моя кавалерія прийде до тебе, Котян.
mouse that you are.
Anukmen. Kururnen. Salam. Kururnen. Anukmen. Kururnen.
Давайте на дерево.
Anladım. Anladım. Buruhanas sahatlanın. Evet. Solaşurbis. Kulu ketarme. Evet.
Так, а ти йди, напевно, у цю вже битий.
Sanchiska.
Kulluk etarmen.
Мабуть, і одного хватить.
Anladım. Sahıtlının.
Відійдіть.
Buruhanas. Solaşurbis.
Так, бий.
Kulluk etarmen. Sanchiska.
У-у-у. Оцих селян треба вбивати одразу.
Buruhanas. Sahıtlının.
Селян, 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 бо це...
Evet.
Та йди ти бий.
Barurnen. Sanchiska. Buruhanas. Kulluk etarmen. Solaşurbis. Evet. Sanchiska. Kulluk etarmen.
Так, хлопці, бийте.
Sahıtlının. Evet.
Та господи, замок бийте.
Buruhanas. Solaşurbis. Kulluk etarmen. Evet.
Які ж ви дурні. Нам треба швидко що? Конників.
Marat Bey'in. Barurnen. Buruhanas. Kulluk etarmen. Sanchiska. Evet. Solaşurbis.
Тупо раш цими.
Evet. Kururnen.
А, що в нас з золотом? Треба трохи людей на золото.
Sahıtlının. Buruhanas. Anladım.
Kotyan, I can no longer risk the lives of my people for this hopeless fight of yours.
Kulluk etarmen. Solaşurbis. Evet.
We have found a gap in the Mongol defenses, so we are leaving this place.
Так, оцих посилаємо. У. Хлопці, що ви тут робите?
Buruhanas. Sanchiska. Solaşur. Sahıtlının.
Так, бийте селян.
Kulluk etarmen. Buruhanas. Evet.
Санчиска. Кулу Солашурдис.
Так, мені ще треба один. А, немає дерева. Господи, я не встигаю.
Бурюханас. Анукмен.
Урурмен.
Бурюханас.
Так, а може це і не треба?
Evet. Сахатланын. Кулу кетарме. Санчиска. Бурюханас. Солашурдис.
Ну куди ти побіг, хлопчино?
Evet. Санчиска. Кулу кетарме. Сахатланын. Evet. Солашурдис.
Так, а знаєте що, я хотів тут подивитись. А, чи тут нормально? Тут наші допомагають бити. Це таке.
Бурюханас. Сахатланын. Санчиска. Evet. Anladım.
Та бийте швидше. Так, у нас тут ще один замок, наскільки я пам'ятаю. І нам треба от сюди.
Бурюханас. Кулу кетарме.
Так, хлопці, давайте швидко.
Бурюханас.
Оці.
Сахатланын. Evet. Санчиска.
Тут ми б'ємо.
Кулукетарме. Солашурбис.
Так, вперед.
Evet. Сахатланын.
Я просто е, пробую пройти цю місію вже третій раз, мабуть.
Бурюханас. Кулукетарме. Санчиска.
Давайте подивимось, що тут ще біля замку. А тут більше нічого і немає, чи що?
Evet. Мараб бейн.
Бачу ще одне золото.
Бурюханас. Солашурбис. Кулукетарме. Санчиска.
Так, друзі.
Бурюханас. Курурне.
Треба постійно добивати селян. Та добийте ви вже цей замок. Я бачу ще двох. О.
So, you have decided to run again, little mouse.
Отже, ти вирішив знову втекти.
You can run, but there is no place where you will be safe from the mighty horde.
Ти можеш бігати, але тобі не сховатись від могутньої орди, каже він.
Бурюханас. Сахатланын. Барурне.
А, все, я переміг, слава Богу. Я вчора три рази питався її пройти. Продовжити.
When looking into the empty eyes of the men sitting in front of the yurts, it's hard to imagine that these men were once fierce steppe horsemen, warriors who were feared by European kings and Byzantine emperors alike.
Дивлячись на порожні очі солдат, що сидять перед юртами, важко уявити, що ці чоловіки колись були жорсткими степовими вершниками, яких побоювалися європейські королі і візантійські імператори.
Our Khan is devastated by the recent events as well, and has not eaten since the battle.
Наш хан спустошений останніми подіями, не їв з моменту битви. Кожного разу, коли Котян виходить зі свого намету, його обличчя виявляється старшим і більш похмурим.
Each time Kotyan emerges from his tent, his face appears older and more gaunt. Pressured by the Mongol horde, we have no other choice than to keep moving south.
Під тиском монгольської орди у нас немає іншого вибору, ніж продовжувати рухатися на південь.
At night, Tatar and Mongol raiding parties ambush human guards who wander too far away from the camp.
Вночі татари та монгольські передові загони захоплювали охоронців, які блукали занадто далеко від табору. Це буде ще одна безсонна ніч для солдат.
It will be yet another sleepless night for the men.
One thousand six hundred and thirty-three, eight eight.
Е, А ну давайте повернемось на карту. Подивимось, що тут. Я вчора пробував два, ні, три рази її пройти. Тут справа в чому? Оці монголи, вони накоплюють армію і потрохи захоплюють. Ось тут захопили Київ. І треба, у нас завдання таке, щоб знищити татарів, які переправилися вночі до битви Калки
Кулу кетармен.
на цей берег Дніпра. І щоб нам втекти по місії, нам треба знищити татарів. Я спочатку, значить, що я робив? Я питався розвиватись, ну це важка складність, тому тут, напевно, і вони не давали розвиватись, і не хватало ресурсів постійно, тож вони мене тупо задавили, ці татари.
Салам.
Он ще тут мангудаї, монголи, усюди монголи. У них тут величезна армія. Їх подолати просто неможливо в цій місії. Але на, на важкій складності, як виявилось, треба просто швидко робити коней, трошки вдосконалень, і навіть не треба в епоху переходити. Достатньо того, щоб постійно випускати тарани і йти швиденько, обережненько проносити їхні замки, і тоді буде перемога. Тож, друзі, я всім дякую, хто дивився, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це допоможе просуванню відео. До, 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 до наступних серій. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!